Всім привіт! Пропоную приготувати цікаву та красиву страву. Смачні макарони мушлі із соусом. Така страва обов'язково сподобається тим, хто полюбляє лазанью, бо ці фаршировані мушлі схожі на неї. Для приготування фаршированих мушлів знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. Для початку треба відварити мушлі. Висипаю їх у киплячу воду, відварюю до напівготовності, солю їх. Макаронні вироби краще брати із твердих сортів пшениці. До фаршу з курятини висипаю дрібно нарізану цибулю. Додаю сіль за смаком. Зі спецій використовую копчену паприку, вона гарно поєднується з курятиною. Сиплю базилік і чорний мелений перець. Фарш з цибулею і спеціями добре перемішую. Треба, щоб фарш став однорідним. За допомогою маленької ложки наповнюю фаршем кожну мушлю. Фарш гарно розподіляю по мушлі і заповнюю її повністю. За рахунок того, що мушлі не маленькі, їх зручно і швидко можна наповнити. Коли всі мушлі готові, час приготувати соус до них. В миску висипаю сметану. Потім висипаю таку ж кількість майонезу. Додаю одну столову ложку томатної пасти. Солю за смаком. Висипаю чорний мелений перець. Всі інгредієнти в мисці ретельно перемішую між собою. Коли все об'єдналося, додаю молоко. Все перемішую. Соус готовий. сто грам твердого сиру натираю на крупній терці. Якщо у вас є пармезан, то він ідеально підійде до цієї страви. На дно скляної форми, в якій буду запікати, наливаю рослинну олію без запаху. Пензликом розподіляю по дну і бортикам. Викладаю мушлі одна біля одної у рядок. Заповнюю всю форму. Зверху на мушлі виливаю соус.
Соус практично повністю накриває мушлю. Зверху посипаю натертим твердим сиром. Ставлю форму запікатися в розігріту духову шафу, температура сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять-сорок хвилин. Готову страву виймаю з духової шафи. Вона просто неймовірно смачно пахне. Викладаю мушлі на тарілку. Вони охолонуть і можна спробувати. Зверху посипаю зеленню. Вони виглядають просто неперевершено. Таку страву можна приготувати і на обід, і на вечерю. Всі будуть задоволені. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всього вам найкращого!